Так, це в нас вихід із колодязя і йде на крапельний полив до нашої лаванди. Тут зараз я встановлю реле тиску. Ось воно. І насос автоматично буде вмикатись, вимикатись, відповідно, коли тиск падає чи піднімається. В ідеалі ще поставити б сюди гідроакумулятор, ну я зразу спробую без нього. Якщо все буде добре, то ну, якщо насос не часто буде включатись, то гідроакумулятор не ставитиму, а якщо буде клацати туди-сюди, прийдеться поставити гідроакумулятор.
Угу. А це що, Мирон, в тебе? Що тут таке? Якась муфта?
А це фільтр. Перед, перед крапельним поливом потрібно ставити ось такий фільтр.
А що він фільтрує?
Фільтрує від сміття.
О.
Ось тут внизу такий відстійник. Відкриваєш, і сміття все злилося, а всередині там сіточка.
Угу.
Да, Мирон, ти покрутиш. Зараз обов'язково покрутиш, я покажу, що всередині. Ось така, а, буває сіточка, а в даному випадку ось такі кільця.
Угу. О, які красиві браслетики.
Да. Мирон тут допомагає тату. І що нам зайти їсти буде? Диви, хто вперше підключає реле тиску, дивіться, як підключити е, про, ну, е, живлення. Тут є позначки Motors і Line.
Лайн.
Отже, лінія туди йде line, і кабель, який йде до мотора. Тут де написано Motors. Так, і зажимаємо. Кабель тут ось проходить через такий канальчик. Резиночками піджимається. Ось гайка зажимає ці резинки. Так піджимається і все, кабель тут мертво тримається, не витягується. І ставимо назад кришку. А працює воно по такому принципу. Коли тиск доходить до там десь трьох з половиною атмосфер, реле відбиває насос, насос виключається. Тиск падає до півтори атмосфери і насос включається. Оцю вилку, коли включається, коли виключається, можна регулювати з допомогою, з допомогою ось цих двох болтів. Ось цей більший, він регулює мінімальну межу, цей менший максимальну межу. Здається так, якщо я не переплутав, ну це в принципі дослідним шляхом можна виявити швидко.
Сюди я також встановив манометр, щоб слідкувати за тиском. Коли включу насос, там буде в мене десь півтора кілометри капельного поливу. І буду слідкувати, якщо буде постійно триматися високий тиск, то поставлю гідроакумулятор, щоб трохи тиск цей скидати. Ну, а якщо е, буде високий тиск, прям більше трьох-чотирьох атмосфер, насос буде виключатись. Подивлюсь, наскільки часто буде виключатися. Якщо б не клацав він туди-сюди раз за разом, то потрібно буде ставити гідроакумулятор. Ну, я думаю, на півтора кілометра стрічки тиск не буде тут високий.
Угу.
Реле наше. Ре-ре-ре.
Ре-ре-ре-ре.
Ну, ця муфта одівається нескладно. На трубу одягаємо цю гайку, зажимчик. Всередині в нас тут ось таке колечко штопорне і ущільнююча гумка резинова, резинка, ущільню... <laughs> кільце і, і ущільнююче кільце. Та обережно. Отак воно налазить тугенько. Оп. І закручуємо гайку як можна сильніше. Все працює, крапельний полив капає, манометр ще не рухається. Хвилин п'ятнадцять насос працює, то стрілка й не здвинулась. Ну, максимально десь нуль цілих сім десятих атмосфери так піднімається, як попрацює хвилин сорок, і там якийсь тиск трошки піднімається.